Пані Алла на власні очі бачила, як на центральній алеї Черкас ще росли акації та клени, і як потім там висаджували каштани. Жінка добре пам'ятає заквітчені по всьому місту клумби та доглянуті газони. До Черкас вона переїхала ще у шістдесят третьому році.
Чем он поражал? Зеленью. Вот зеленый город. Здесь очень было много по улицам деревьев фруктовых. И очень жаль, что вот наш город сейчас просто столкнулся перед фактом не просто варварское отношение, я бы так назвала.
У міському відділі екології на це відповідають, під ніж у Черкасах пускають тільки хворі дерева.
Взагалі загальна кількість аварійних сухостійних, фаутних та тих, що досягли вікової межі в тому році, було знесено близько вісімсот дерев по місту. Але й висаджено було дев'ять, ну, почти тисяча дерев.
Живі дерева, каже головний міський еколог, торік викорчували лише в одному випадку, тоді через це зчинився гвалт на все місто. Здорові липи пустили під ніж, бо вони росли над газовою трубою. Такий аргумент чиновників громадськість не вдовольнив. Тоді власники будинку торгівлі пообіцяли висадити на площі нові дерева. Та вже й осінь минула, весна настала, а канадських кленів тут досі немає.
Ми хочемо, щоб дерева, які будуть посаджені нами, щоб, по-перше, вони були красиві, по-друге, щоб вони прийнялися, щоб вони багато десятиріч прикрашали цю площу. Е, на щастя, на щастя, тільки зимою були завезені на питомники Хмельницької області дерева, які нас інтересують. Це е, сімейство кленових.
Микола Мирза обіцяє вже цього четверга нарешті провести озеленювальну кампанію на Європлощі. Услід за липами в Черкасах оскандалилися каштани після того, як міський голова торік у листопаді заявив, що бульвар Шевченка треба реконструювати. Серед іншого, каштани від вулиці Байди Вишневецького до Богдана Хмельницького доцільно, на його думку, викорчувати. Спершу була хвиля обурення містян у соціальних мережах, далі живий ланцюг навколо дерев.
Для того, щоб зайнятися бульваром, треба, по-перше, мати погоджену проєктно-кошторисну документацію розроблену, треба володіти ситуацією затратної частини, от, треба провести опитування громадської думки, треба заручитися, тому що це не приватна власність цей бульвар, це власність громади міста.
Каштани, запевняє головний архітектор міста, ніхто цьогоріч не чіпатиме. А ось ці понад півстолітні ялинки, можливо, доживають останні тижні.
Минулого року місто віддало Соборну площу області. Відтоді розпоряджаються нею комунальне підприємство «Управління експлуатації будинку рад». Воно й ініціює знищення ровесниць області.
Варіантів було багато. З поетапною заміною, з частковою заміною, з заміною в залежності від реконструкції фасадів там. Але замовнику останнє прохання зробити заміну одночасово, без етапів.
Автор проекту озеленення площі переконує, йому ялинок шкода та слово замовника – закон. Хоча з нинішніми деревами, каже, ландшафт був би не гіршим.
Якщо заглянути всередину, то ми бачимо, що десь приблизно, ну не п'ятдесят відсотків, а відсотків сорок гілля сухе.
Ось так із усіх боків тутешні дерева вже оцінила комісія з обстеження зелених насаджень. Позаплановий огляд на звернення того ж таки балансоутримувача площі. Голова комісії виголошує вирок фахівців.
Три ялини знаходяться в незадовільному стані, двадцять ялин знаходяться в задовільному стані і всі дерева листяних порід знаходяться в задовільному стані, крім однієї березки, ви бачите, вона суховерха.
Як ялинки добре доглядати, обкопати, підживлювати й поливати, кажуть екологи, то вони ще будинок рад переживуть.
В нас навіть на території Черкаської області є рослини цієї ж самої систематичної групи, які, вік яких далеко за сто років, і вони досить добре себе почувають. Берези справді дуже короткий вік життя мають, тому, в принципі, вони і швидко ростуть, і вони швидко могли б за потреби відновитися нові посадки.
Олександр Спрягайло розповідає, вже тричі за останні кілька місяців управління експлуатації будинку рад намагалося заручитися підтримкою громадської ради у знесенні дерев. Щоразу зазнавало фіаско. Директор комунального підприємства балансоутримувача території біля будинку рад Михайло Таран навідріз відмовився пояснити, навіщо рубати здорові ялинки, а на їх місці висаджувати нові. Не захотів коментувати, скільки коштуватиме така забаганка, а головне, хто її фінансуватиме. Той, під чиїми вікнами безпосередньо і ростуть ялинки, запевняє, проти них нічого немає.
Люди працюють сьогодні на зарплаті керівник.
Щоправда, про подальшу долю дерев говорить неоднозначно.
Ніякого виробу ялинок не тільки біля приміщення облради, ну і взагалі не повинно бути там, де сьогодні є, ну, життєздатні рослини. Може бути тут тільки вирубка там, де є вони чимось захворіли. Тут, якщо щось і буде відновлятися, то тільки з одним питанням: буде пересаджуватись в нове місце розташування і буде рости там.
Пересадити доросле дерево на нове місце, як каже губернатор, в Україні можуть усього дві фірми. Та разом із подальшим доглядом коштуватиме це стільки, що можна із десяток нових посадити, зауважують екологи. Тому члени громадської ради вимагають у Держуправління з охорони довкілля не пускати дроворубів на Соборну площу. Як там не дослухаються, протестна хвиля знову накриє Черкаси. Вікторія Курченко, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.